Капусточка. Почався сезон нашого пребіотичного улюбленого пробіотичного, пребіотичного засобу. Всім потрібно їсти. А онкопротекторний захист, має антибактеріальний захист. Просто це наш. От колись я була в Карпатах, і там одна гуцулочка мені казала, каже, її бабуся, яка дожила до 90 років, сказала: знаєте, чому у людей так багато раку? Бо вони перестали їсти квашену капусту. Тому квашена капуста – це просто без цукру, не в оцті, а прям ферментована, сквашена власним природнім методом за допомогою тільки солі. Це справжній якісний продукт. Якщо у вас здуття, на вечерю не їжте. Якщо прям дуже прям хочеться з'їсти, краще випити якийсь фермент, якщо у вас є, але не буду вам тут нічого рекомендувати в цьому плані. Краще приходьте на мої марафони по відновленню ШКТ, тому що у здорових шлунково-кишкових трактів капуста квашена не викликає ніяких здуттів. Це прекрасний продукт. Дивіться, щоб тут не було консервантів. От тут, наприклад, бензоат натрію, соняшникова олія соняшникова, оцтова кислота. Ой, ні, це ми не візьмемо. Оце я не візьму, це не та квашена капуста. Дома квасьте. Точно, квасьте дома і діліться рецептами квашеної капусти тут в коментарях. Це дуже важливо.